Я не Даниїл, я Даніїл. За 4 місяці цієї школи я хочу отримати знання.
Мене звати Настя. Я очікую від цього навчання зблизити свої стосунки з Богом і багато-багато служити.
Мене звати Аліна. Я очікую, щоб було духовне зростання.
Мене звати Настя, і я приїхала сюди, щоб пізнати волю Божу на своє життя.
Мене звати Тимофій, і я приїхав сюди, щоб стати ближчим з Богом і бути місіонером.
Я Ната, і я приїхала сюди, щоб стати місіонеркою. Мене звати Каріна, і я приїхала в місіонерську школу, щоб прочитати всю бібліотеку Віталія Кузьменка.
Іди обніми мене хоча б. Я за тобою скучав. Мене звати Вадим, я сюди приїхав, щоб стати ближче до Бога і служити Богу, і посвятити своє життя Богу.
Мене звати Ігор, я приїхав навчатися, хочу більше побачити Бога і зрозуміти його.
Я Катя, і я хочу більше дізнатись про своє покликання, про свої духовні дари та таланти.
Мене звати Веніамін, і я впевнений, що я тут по волі Божій.
Я Діана, і я хочу пов'язати своє життя з місіонерським служінням.
Я Артем, і я приїхав знайти багато друзів.
Мене звати Сергій, я приїхав на велике доручення з ціллю, щоб возрости духовно.
Мене звати Ліза, і я приїхала в цю школу, щоб навчитися чути голос Божий, виконувати його волю.